Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розпаковочка. Це замовлення з інтернет-магазину «Щаслива та доглянута». І власниця цього магазину Віка, її канал на YouTube називається «Твій б'юті світ». Я залишу посилання вам на цей магазинчик і на Вікину сторіночку, бо вона багато розповідає про ту косметику, яка є в неї в магазинчику, вона сама нею користується. Так, я вже відкривала, все було добре запаковано в папирочку, щоб нічого не розлилося, да, якщо не розбилося і так далі. Ось таке наповнення. Отже, що я замовила? Перше, що от прям дуже-дуже мені потрібно було, це патчі від Top Beauty, це українська косметика натуральна, зволожуючі патчі з екстрактом кофеїну, перлів і троянди дамаської, 60 штук. Я вже вам, тут вона порожня, бо я вже користуюся, зараз покажу вам ці патчі. Ось так виглядає коробочка. І зроблено дуже гарно, як завжди, є ложечка і самі патчі такого золотого кольору. Тут багато, бачите, есенції, і мені вони сподобались. Вони дійсно знімають набряки. От уже як я їх отримала, користуюсь декілька днів, не пропускаю, не лінуюся, і я бачу ефект. І що мені дуже сподобалось, що ці патчі в мене не сповзають. От вони приклеїлися, я зранку спокійно ходжу, там готую сніданок, роблю свої справи, збираю дитину в школу, і вони тримаються на місці. І ціна в них, ну, дещо нижча, ніж в корейських патчів. Ось так. Все залежить, звісно, від того, де ви замовляєте. Далі я замовила ось таку сіль, піну для ванни, тому що це не просто сіль, а вона дає піну. Називається Bubble Salt. Також це український виробник Sofka Beauty. Мені Віка дарувала таку сіль тільки з іншим ароматом. Там колекція Барбі була. На Новий рік вона вже в мене закінчилась, тому я хочу цю відкрити. Потестувати аромат. Чимось таким солодким, наче жуйка якась. Чи що, ну і трішки відчувається такий солоний аромат, аромат солі. Беру у використання одразу, бо якраз та сіль в мене закінчилась, мені дуже вона сподобалась. Тут 360 грам, ну я десь ділю рази на 4. І ось, ну, дає дуже класну густу піну, плюс сіль – це корисний кристал, який і корисний і фізично, і на енергетичному рівні, він всмоктує весь негатив, тому я так от люблю Ванни з сіллю приймати, коли є на це час. І також шампунь вирішила спробувати, також від бренду Top Beauty з м'ятою і лаймом. 250 мл. Ось така упаковочка, ще я не пробувала. Так, є склад. Бачите, тут м'які пави, немає СЛС, содіум лаурил сульфату, тут саркозинат, кокамідопропіл бетаїн, це більш такі м'які пави. Мені цікаво, який буде аромат, бо у мене колись був шампунь з м'ятою, мені дуже-дуже подобався. Особливо на літо. Тут приємний аромат, це як, знаєте, аромат мохіто, бо тут і м'ята поєднана з цитрусовим ароматом лайму. Прикольний. Ось, буду також користуватись, бо в мене один шампунь залишився і ну, якби на всю родину, то він швидко закінчується. Далі я вирішила замовити для себе два ось таких бюджетних олівці від Christian для брів. Віка мені подарувала на Новий рік в четвертому номері. От, а ви знаєте, що я люблю міксувати два олівці, тушувати їх. І я дозамовила ще два кольори, третій і перший. Їх всього в лінійці 4 номери. Я ці олівці взяла в запас, але давайте подивимося свотчі. Бо той олівець, який у мене є, він мені сподобався. Бачите, ще крім пакетика, тут є упаковочка. Зараз я покажу вам свотчі. Якщо вам цікаво свотчі на четвертий номер, то подивіться, будь ласка, моє відео «Подарунки від Віки на Новий рік». Я посилання в інфобоксі залишу, бо він у мене зараз дуже далеко і я, на жаль, не зможу вам показати. Ось це перший номер. До речі, олівці мають таке, як воскове напилення трішки. Ось такий. Ну, він і не дуже світлий, трошечки такий, як має, ну, як, хоча отак от, якщо волоски промальовувати, ось так. В принципі, він нейтрального такого підтону, може трошки-трошки теплуватий. Так, і третій відтінок. Бачите, знову це напилення, то він, ну, перші штрихи погано малює. І це вже холодний, бачите, підтон такий, доволі темний, темно-коричневий такий. Четвертий він ще темніший, ніж цей.
Ось так. Ну, я думаю, якраз в парі вони будуть дуже гарно поєднуватися. Ось такі два олівці. І це було все моє замовлення. Віка ще мені поклала подаруночки. Ось такий крем для рук також від бренду Top Beauty, антибактеріальний. До речі, дуже зручний тюбик для того, щоб носити із собою. Ріденька консистенція, така як молочко, ну, як лосьйончик такий. І дуже-дуже приємний аромат. Ще ось такий пробничок. Premium Hand Cream, крем для рук преміальний Moonlight від Love and Loss. Я від цієї фірми нічого не пробувала. У Віки також в магазині представлена ця компанія. Такий досить великий пробничок, 5 мл. Ну, тут багато крему, треба буде акуратно надрізати, щоб потрошечку він, щоб не одразу, знаєте, багато. Ну, як завжди, у Віки є якийсь смаколик такий в подарунок до замовлення. Ось такий Ukraine is, да? Коли всі єдині. Так, це дуже важливо, бути єдиними і підтримувати один одного. Ось таке, дівчатка, моє замовлення. Буду користуватися і вам вже розповідати свої враження в порожніх баночках, в якихось відео. Дякую всім за увагу, дякую, що ви залишаєтесь зі мною, дивитесь. Дякую всім новеньким глядачам, які заходять і підписуються, залишаються зі мною. Це дуже приємно. Я рада кожному глядачу, кожному коментарю. І всім я вам хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!